Астрологічний прогноз в листопаді 2025 року і на початку грудня є або можливість попасти в шахрайські схеми, стати жертвою чорної магії, або навпаки вийти із якихось ситуацій, де люди втрачають енергію, втрачають силу і стають жертвами шахрайства. Це відео на цю тему. І так, знак зодіака Скорпіон пов'язаний в астрології, в тому числі, окрім інших процесів, з магією, з енергообміном, з процесами, пов'язаними з фінансами, украсти фінанси, получити фінанси, надурити людей, обманути, наприклад, пенсію не начислити, або кредит не на ті проценти зробити. Зараз повний місяць в знаці зодіака Телець проти Сонця в Скорпіоні. Це підкреслює тему фінансів, енергетичних ресурсів. А Ліліт в Скорпіоні, до якої прямує Сонце, і ретроградний Меркурій до неї буде прямувати, означає теми чорної магії і шахрайства. Тож, хто може попасти на такі схеми? Наприклад, от побачив на такому езотеричному сайті одну таку цікаву фразу, де в голосуванні вони пропонують не проголосувати, а віддати свій голос. Просто як в такій сказці, <laughs> де, значить, злая ведьма пропонує прекрасной девочке віддати свою молодість, там, голос або красу. Ну, от така історія, віддати свій голос. Тож, хто хоче віддати свій голос, от, будь ласка, є така можливість. Чудово. <clears throat> Також можна, значить, проаналізувати оцей антивірус, таку пісню з фільму про Буратіно, антивірус проти мошенничества і такої магії. На хвастуна не нужен нож. Ему немного подпоешь и делай с ним что хочешь. Ой, які ви хороші, які ви хороші глядачі, які ви класні українці. Ви такі от прям. Тож зробіть цю дію, зробіть її. На жадину не нужен нож, ему покажешь медный грош и делай с ним что хочешь. О, ви хочете знижку? Тільки в нашому магазині ви отримуєте карту і приходьте тільки до нас. Тут ви будете отримувати знижку і тут вам буде дуже хорошо. Не ходіть в інші магазини. <clears throat> На дурака не нужен нож, ему с три короба наврешь и делай с ним что хочешь. Россияне, украинцы представляют для вас угрозу, их нужно уничтожить. Там украинские фашисты, украинские нацисты угрожают суверенитету Российской Федерации. Защитим нашу родину!
На дурака не нужен нож, ему с три короба наврешь, делай с ним что хочешь. Марс, який є управителем Скорпіона, знаходиться в знаці зодіака Стрілець, який означає пропаганда. Таким чином, прогнозую, що почуємо багато пропаганди, яка хоче маніпулювати українцями, <clears throat> добиваючись від них. Російська пропаганда свого буде хотіти добиватись, українська пропаганда свого, олігархічна пропаганда свого і так далі. Навпаки, цей період хороший для того, щоб аби стати жертвами пропаганди, або навпаки вийти із якихось сітей, паутіни, мошенників, в які шахраїв, в які людина до того попала. Ретроградний Меркурій в зв'язку з Ліліт допоможе побачити, які люди хочуть просто за допомогою хороших слів, які вас там прям там хвалять і там підпівають вам, і просто от розпізнати, що насправді це просто канал скачувати з вас енергію, а ніяким чином не допомагає вам вашому, ну там, світлому шляху. Маємо період, коли мусимо працювати з темним, тобто з темними сторонами своєї особистості, і це період побачити свої темні сторони або темні сторони, які заслоняють нас як душу від світла.